Загальна площа посівів кукурудзи на агрофірмі імені Гагаріна в цьому році склала 1802 гектари. З них майже півтисячі на силос. 1300 гектар було заплановано засіяти кукурудзою на зерно, але рясних сходів отримати не вдалося. Тому це поле піде на корм для тваринництва.
Практично ми зерна тут не получимо. Ще раз повторюсь, такої кукурузи в господарстві 445 гектар. Це прямі збитки. Можна сказати, що <clears throat> ми нічого тут обирати не будемо. Ну, як кажуть, слава Богу, що в нас є тваринництво, тому ці поля будуть скошені на кукурузу на силос. Урожайність кукурузи на силос, ми думаємо, тут буде 50-60 центнер з гектара, що є показником, якого ми ще не отримали, я думаю, за історію Гагаріна ще такої урожайності не було.
Середня урожайність кукурудзи – 100 центнерів зеленої маси з гектару. Всього планується зібрати 6-7 тисяч тонн зеленої маси. За перших 4 дні, починаючи з 30 липня, аграрії зібрали 2,5 тисячі. Це вперше на підприємстві почали так рано силосувати.
Так як погодні умови склалися в цьому році дуже жорсткі для нас, тобто засушливе літо, засушлива весна, засушлива осінь минулого року. Щоб не загубити ту кукурудзу, той урожай, який вирос, було прийнято рішення почати термінове силосування. Ми розуміємо те, що в нас немає фази молочно-воскової стиглості кукурузи, яку ми повинні косити на силос. Ну, ми розуміємо те, що кукуруза горить кожен день.
До процедури силосування залучається майже 20 одиниць техніки. Збирають кукурудзу 3 комбайни. На вагову відправляється 14 самосвалів, а утрамбовують зелену масу 3 трактори.
Техніка наша, ми в цьому році в зв'язку із зменшенням врожайності не привлікаємо другі машини. Тоді силосна маса потрапляє на вагове господарство і затим у силосну траншею. <clears throat> Силосуємо ми, розгортаємо силосну масу, трамбуємо трьома тракторними агрегатами. Це К-700 з лопатою, це Т-170 і Т-150, який прикочує зелену силосну масу. Також для того, щоб була якісна силосна маса, ми поливаємо її водою.
І останнє те, що ми робимо, щоб був якісний силос, це трамбовку силосної маси також робимо в нічний час.
Цей рік виявився для аграріїв нелегким, але незважаючи на всі складнощі у господарстві повинні виконати план по заготівлі кормів на 100%. Адже від цього залежить і зимівля корів, і стабільний прибуток підприємства. Галузі тваринництва і рослинництва є нерозривними, запевняє Петро Степанович.
Галузь рослинництва і тваринництва, вона завжди тісно пов'язана з собою, тому що ми вирощуємо цінні кормові культури, і для мене, як для агронома, допустимо, багаторічні трави, або, допустимо, зернобобові культури. Це є перш за все цінний корм для тваринництва, а для нас, агрономів, це є цінний попередник для таких культур, як пшениця, ячмінь, кукуруза. Тому, а що таке тваринництво? Це вродив хліб, не вродив, виросла кукуруза, не виросла. А тваринництво дає кожен день живу копійку у казну господарства.